Доброго ранку.
Доброго ранку, дякуємо всім, хто до нас приєднався, а також хто впродовж з нами ранку із 7:00. Отож, так як ми повідомляли, у нас в гостях сьогодні надзвичайно талановита гостя, відома не тільки на Волині, а й в Україні, художниця Тетяна Мялковська. До слова, хочу додати, що Тетяна не тільки художниця, а вона педагог, педагог-арт-терапевт. Що ж таке арт-терапія? От сьогодні ми дізнаємося і дізнаємося, чи дієвий цей спосіб терапії, лікування душ, я так розумію, так? Ну,
Так, свого роду це лікування душ, можна сказати, і фізіологія, так.
І фізіологія теж, якби, воно все в комплексі, напевно.
Тож, доброго ранку в нашій студії.
Доброго ранку.
І тепер відкрийте усі карти арт-терапії. Що ж таке арт-терапія?
Ну, по-перше, слово арт означає мистецтво, а терапія — це ви знаєте, що означає. Це є вивільнення, те ж саме лікування за допомогою мистецтва, засобами мистецтва будь-якими. Але найважливіше, що це є візуалізація того стану, який ти зараз маєш. Тобто це не просто, що ти намалював і ти вже там став просто супер-пупер здоровим. А це означає, що ти можеш те, що не проговорюєш, те, що ти ще не усвідомлюєш, ти можеш це або зліпити, або намалювати, або вигукнути будь-якими звуками за допомогою тренера. І тоді ти, аналізуючи те, що ти створив, ти насправді аналізуєш те, що в тебе є в підсвідомому або в безсвідомому рівні. І в такий спосіб проходить найкраща діагностика, найкраще бадання, де сидять емоційні блоки, де сидять зажими. І в такий спосіб вони трансформуються. Для того, щоб вони не осідали в тверде тіло, для того, щоб вони не наробляли психосоматики, потім людина не хворіла. І на фізичному рівні спочатку треба полікувати її на душевному рівні.
А скажіть, ось це арт-терапія, це вже треба займатися тоді, коли вже людина в такій глибокій депресії, так?
Ні, вже може бути пізно. Ні, річ в тім, що, дивіться, ви кожен ранок приймаєте душ. Маленьке немовлятко народилося чистим, прекрасним, але його купають в травичці. Кожна людина ходить зранку не тільки в душ, але ще ходить по своїх потребах для того, щоб вивільнити те, що в організмі є непотрібне, так? В той ж самий туалет, можна сказати. Це є фізика, але людина є триосібна, в людині живе дух, душа і тіло. Тому потрібно душ приймати не лише фізичний, а душ потрібно приймати також і духовний, і душевний. Для того є сповіді, для того є розмова глибока з духівником, для того є певні медитації, певні духовні практики, а душевні якості якраз можна звільнити або набути за допомогою психологічної реабілітації або психологічної діяльності, коли людина працює над своєю психікою, над своїми емоціями.
Напевно, для кожної людини, ну, щось своє потрібно підбирати, правда, якусь свою методу. Хтось любить музику, хтось любить глину, як такий, це теж своєрідний такий інструмент, де через що матеріал, через що можна якби вивільнити оці свої якісь емоції, свої переживання.
Так. Угу. Угу. Ну, дивіться, кожна людина, вона має якусь домінуючу ознаку сприйняття зовнішнього світу. Це є або візуальний тип, або аудитний тип, або кінестетичний тип особистості. І, відповідно, коли тренер професіонал, він бачить, до якого типу належить людина, і тоді який саме подати метод або який саме подати прийом.
І що людині потрібно, так.
Я так розумію, перепрошую, ми тут, у нас така галерея ваших фото, бо у вас їх дуже багато.
Так, це є. Так, прекрасно, дивіться фотографії, це якраз ідуть тренінги, якраз ідуть практики.
Оце, мабуть, теж.
Працювати можна не тільки з людьми, які мають певні вже утруднення, або певні психоемоційні блоки, або мають постдепресивний стан, або навпаки, трошки такий усунутий стан, подавлений стан. Можна працювати з будь-яким спектром населення, тобто це є і підлітки, прекрасна група, де дитина ще не впевнена в собі, треба вибрати орієнтацію і професійно також, для того є арт-терапія і тести.
А це взагалі класно.
Це дорослі, це є ті самі хлопці з війни, які я з ними займаюся, це є посттравматичні розлади, і люди перебувають в підвищеній зоні стресу, і арт-терапія дуже екологічний метод дії на психіку, на підсвідомість людини.
Оце.
Це є також маленькі діти, це є сім'ї, родини, чоловіки, жінки, не має значення. Є так само люди старі, яких треба адаптувати до смерті, тому що смерть – це природній процес завершення нашого народження. І адаптація також повинна бути не лише духовна, але і психологічна.
Я знаю про те, що арт-терапія зараз набирає особливої популярності і серед молоді, і серед зрілого, як ви кажете, покоління. І дуже часто залучають і діток, і в нас навіть дуже багато школ є відкритих. От пісочну цю анімацію, чи можна її віднести до арт-терапії?
Так, пісочна анімація дуже сильний і дуже гарний метод для дітей із заниженою соціальною адаптацією. Тобто це є спектр аутизму і будь-які інші розлади, вони прекрасно працюють із цим прийомом по тій причині, що дитина, яка має складні вербальні комунікації, яка є достатньо замкнута, це інтровертний спектр особистості, і вони, по-перше, через кінчики пальчиків, та, це є моторика рук, а окрім того, це є візуалізація своїх внутрішніх станів.
Ми через кінчики пальців можемо це пробудити, правда? Угу.
І плюс до того людина, яка будь-що творить, вона приєднується до високих божественних енергій, до високих духовних потоків, і вона стає реалізованою, вона задоволена стає сама собою, що вона щось створила. Тому що людина хоче насправді жити для того, щоб щось залишити після себе, щось створити, а не просто використати цей світ.
Особисто ви, яким матеріалом ви працюєте?
Я працюю всіма матеріалами. Для художника професійного немає значення, який матеріал. Тобто є думка і є бажання її виразити тут і вже, і зараз. І якщо навіть в тебе є салат з бурячка і хрону, і є накрохмалена біла серветка, ти просто береш пальчиком і малюєш портрет свого співбесідника, з яким ти сидиш за столом. Малювання або творення може будь-де бути, будь-що.
Це довільні малюнки, це те, що спадає на думку, ти можеш собі там імпровізувати.
Це довільні малюнки. Є різні, є пошук мотивів, є створення композицій, є так звані орнаментика якихось прикладних речей, а є глибокі філософські твори. Мистецтво є надзвичайно багатогранне, і його просто так одними словами неможливо описати.
А чи буває так, що після ваших ось так майстер-класів, ось, після занять саме цією терапією, ви відкриваєте якісь таланти в когось?
Так, якраз арт-терапія, вона дозволяє показати рівень свободи людини. Якщо людина є затиснена, зажата, якщо в неї занижена самооцінка, в неї купа комплексів, це моментально бачиться. І над цим треба працювати. І арт-терапія для того якраз, щоб допомогти дитині або людині підняти свою самооцінку. Тому що людина, яка має невіру в себе, занижену самооцінку, вона не може створити собі успіх і реалізуватися в щасливому житті. По тій причині, що вона має оту слабість віри, і вона перебуває в позі жертви, в позі рабині, а вона не є в позиції вільної людини. Творять тільки вільні люди, раби не творять, раби виконують обов'язки. Тому творити треба всім, вся і завжди. Жінкам салат на кухні, чоловікам бізнес і будь-які хобі. Це дозволяє. Людина багатогранна і потрібно з різних боків реалізовувати себе.
Тож можна підвести підсумок, що в житті потрібно давати місце творчості. Навіть якщо ти якусь виконуєш таку рутинну справу, так, потрібно намагатися щось десь привнести таке своє, цікаве, так.
Обов'язково. Обов'язково зробити з варіантом для того, щоб не було стереотипного мислення. А ще найважливіше робити навіть не з творчістю, а робити з любов'ю. Тому що якщо ти робиш з любов'ю, ти твориш вже. А якщо ти робиш з великою ненавистю, почуттям обов'язку, ти пригнічуєш себе і в тебе виробляються страшезні комплекси, які потім входять в психосоматику і вилазять хворобами. Якщо ти неправильно йдеш, бо так мама сказала, будуть боліти суглоби і ноги. Якщо ти там маєш тиск і затискаєш свою образу на шефа придурка, то треба йому сказати, дуже перепрошую, шеф, ви придурок, а не тримати в собі, тому що потім буде боліти голова і так далі.
Тому, мабуть, такі емоційні люди, які
Живуть довше, так?
<laughs> Так, не факт.
Не факт. <laughs> Не факт.
<laughs> Але живуть легше, простіше.
Але вони живуть яскравіше.
<laughs> Так.
Можливо, вони живуть менше, але вони живуть яскравіше, це точно.
А ось такий маленький майстер-клас арт-терапії можете для нас про...
Давайте, присідайте до стола.
Угу.
Зараз покажу вам дуже коротесенький такий прийом.
Наші глядачі теж можуть?
Наші глядачі теж будуть.
Угу.
Візьміть листок паперу, візьміть в ліву руку ручку, ось так, так як маленькі діти, які не вміють тримати.
О,
Так. Зараз закрийте очі, намацайте правою рукою листок. І дивіться, що ви маєте зробити. Пригадати якийсь останній стрес, обіду, щось таке БББ, що було в минулому році, або минулого тижня, або буквально недавно на днях. Покласти, куди вам ручка та впаде, і зробити довільні рухи по довільній силі, по довільному розмаху, думаючи про цей стрес, тобто звізуалізуйте його. І так, 1, 2, очі закрили.
я не можу згадати.
Згадуйте щось таке, в тролейбусі на вас наступив, на ваші каблуки <laughs> хтось там наступив.
Не можу згадати.
І так, 1, 2, 3, зробіть це. Так, так, 15 секунд. Добре, добре.
Угу.
Тепер переверніть листок на другий бік, не дивлячись.
А, ну добре.
А можна так, просто ми по сценарії пишемо.
Ні, да, там, де нема сценарію. Візьміть ручку в відкриті очки, візьміть ручку в праву руку, домінуючу, в якою ви пишете. А тепер уявіть собі вашу мрію, яку ви хочете реалізувати в швидкому часі. Можливо, ви втомлені, хочете поїхати кудись на Канари. Можливо, вам потрібна любов, любов, любов.
Ви екстрасенс.
Може, вам потрібен нова машина, нові туфельки, там.
Все треба.
Все треба, давайте щось одне. Або просто, це може бути навіть матеріальне, щось таке, що ви хочете наблизити, що ви хочете приблизити.
Угу.
І закриваємо очки, глибокий вдох, видихаємо через ручку і малюємо цей наш об'єкт або це наше бажання для того, щоб звізуалізувати.
А відривати руку можна?
Не бажано, але якщо дуже хочеться, можна. Робимо це з натхненням, з великою думкою про те, що ось-ось-ось наближаємо це, щоб вже швидше воно збулося. І ставимо крапку, ніби ми дійшли до цілі, відкриваємо очка і дивимося.
О!
А тепер порівнюємо наших два малюнки. І так, Регіна, що ти бачиш на першому малюнку і на другому? Одним реченням поясни, чим вони спільні і чим відрізняються.
Ой, ну, скажімо так, тут якісь більш плавні такі ці лінії, там, де мрія.
Світлана, збоку, як воно тобі?
Угу. Ні, не збоку,
Каракулі.
Кара.
сама. Кожен аналізує свій малюнок сам.
Так, сама.
А перший малюнок який був? Скупчений, покажи екран на екран. Так, скупчений, з гострими лініями, з сильнішим натиском, так?
Угу.
Окей, Світланка. Перший. Комок, нитки, клубок, так? Що ще бачиш?
Гроші треба за ремонт телефону віддати.
Гроші за телефон віддати, oh my God. Подивимося на твою мрію.
Ой, мрія.
Яка мрія? О, вау!
А
Єгипет!
ти руку відривала.
Єгипет! <laughs> Ну, вона підійшла творчо до виконання цього завдання і відірвала руку, і це прекрасно. Насправді, при візуалізації будь-яких думок, будь-яких наших <clears throat> почуттів працюють нейрони. Насправді, наші емоції створюють нейрони, які живуть де? В мозку. <clears throat> І тому якраз ми візуалізуємо електричні потоки, які йдуть і рухаються по наших клітинах мозку, по наших нейронах. І ви можете побачити, коли є скупчення, звурдження, коли є гострі кутки, сильний натиск, агресія, тому що якась необіда, незадоволення. І воно виходить лінією, лінія є характерна. Але вивільнивши це, ви ніби витиснули себе і ви ніби виплюнули цей комок оцієї слизі, оцього доброго.
Нам це викинути, а це можна на холодильнику візуалізувати.
Так, і зазвичай, а це можна так, а мрію на холодильнику візуалізація, можна написати кілька, 3-5 слів, і їх постійно мати перед очима хоча б 7 днів. 21 годину, 21 годину працюють нейрони. І якщо вам буде сьогодні попадатися кілька разів цей малюнок, він у вас задрукується, ось, запам'ятається. Відповідно до цього комка не обов'язково завжди. Тобто, коли ми працюємо з страхами і з дітьми, ми спалюємо їх або їх трансформуємо в щось позитивне. В вашому випадку можна зробити певну нейрографіку. Ви маєте, наприклад, пару хвилиночок часу, п'єте каву, кольорові олівці мають бути у вас на робочому столі. Ви берете і всі гострі кутки замальовуєте, закруглюєте і розмальовуєте. Ви там щось побачите, наприклад, це може бути панцир черепашки, ви домалюєте очки, носик, домалюєте корону. І ви кожен раз на протязі сьогоднішнього дня, маючи перерву, п'ючи чай, каву і, там, чи просто сидячи за телефоном, ви можете трансформувати оцю образу в щось приємне і розсміятися від того.
Угу.
Я розказую завжди гарний, приємний анекдот і розкажу прекрасний анекдот нашим глядачам. Зустрілися Сарочка з Мойшею. І каже Мойша: боже мой, как тяжело жить, у нас це не жизнь, а целая куча дерьма. Как дерьма, целая куча, да, так у нас целая куча удобрения, будет хороший урожай.
Це про погляд на
Так,
<laughs>
життя.
головне знаходити позитив.
Такий дуже смішний примітивний анекдот, але загалом він розказує про це, що навіть в купі от такого от не дуже естетичного чогось і не дуже пахучого можна знайти насправді підживку до ґрунту, де буде колоситися прекрасний урожай, тільки треба час і треба це трансформувати.
в інший позитивний ресурс.
Надзвичайно приємно з вами спілкуватися. Скажіть, до вас легко потрапити на майстер-клас і які у вас плани, можливо, так на майбутнє? 1-2 хвилини.
В середу, цю середу ми їдемо до дітей в спеціалізовану школу-інтернат село Заболоття. Трошки Богом забуте село на кордоні Білорусі, де живе 117 діток з особливими потребами. Дітки, які потребують найголовнішого – це любові, і для того, щоб їх там дарадам в честь сьогоднішнього дня обійняти. Тому я вас дуже прошу, якщо у вас є моменти долучитися до тих людей, до тих дітей, яким трошечки гірше, ніж вам, пам'ятайте, помогти собі можна тільки тоді, коли ви поможете тим, кому гірше, ніж вам. Тому я беру своїх підлітків, які думають, що в них важке життя, і в яких страшні комплекси і депресії. Вони їдуть в сиротинець, обнімають тих дітей, вони з ними співають, малюють, танцюють, роблять різні двіжухи. І вони потім поважають себе, люблять себе. І, відповідно, ті дітки чекають нас рік вже 9 років, як ми туди їздимо. І ми бачимо реальний результат, як арт-терапія працює. Діти соціалізовуються і комунікують, і стають адаптовані до нашого життя. Їм потім іти в світ і нам з ними жити. Так що будьмо разом всі людьми.
Отож, ми вам дуже дякуємо.
Щиро вам дякуємо.
Так, долучайтеся усі.
З вами можна говорити дуже довго і є багато про що, і надзвичайно приємно говорити, і надзвичайно цікаво. Отож,
Будемо просити наших глядачів долучатися до добрих справ, робіть цей світ кращим, робіть своїх ближніх щасливішими і будете ставати, відповідно, щасливі самі.